Люди перестали вірити в Різдво. Люди перестали вірити в дива. Люди перестали вірити в Санту. Може, вже час щось змінити?
Вибачте, я поспішаю.
Ну що ж, з прийдешнім новим роком без снігу і чудес. Ей ти, купи костюм.
Нафіга мені твій костюм?
Будеш робити добрі справи.
Ти що, збочинець?
Взагалі-то я Санта.
Ми вже взагалі не сваримось. Сварки – це хоч якісь емоції. А в нас, дівчата, взагалі повний штиль.
Запроси на побачення.
Відморозиться. Ми з нею навіть не спілкуємося.
Я втомилася від усіх цих зйомок. Мої новорічні бажання ніколи не здійснювалися.
Щось зарано ти втратила надію. А давай втечемо.
Поки я не повірю в те, що я справжній Санта, ніхто не повірить в справжнє свято.
Я думав, що не вмію закохуватись.
Завжди треба обирати не головою, а серцем.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Справжній Санта!